Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами компанія Вінкар. Ми займаємося автомобілями з Європи. Усі автівки розмитнені, сертифіковані, куплені на офіційних лізингових аукціонах з чесним підтвердженим пробігом, сервісною книжкою та без посередників. І сьогодні в нас на повному огляді буде один із найкращих електромобілів у своєму класі та в своєму бюджеті. Це Kia e-Niro двадцятого року виготовлення, але двадцять перший рік модельний. Тобто це у нас рестайл. Батарейка шістдесят чотири кіловати, двісті чотири кінських сили, передній привід. А, запас ходу цього автомобіля складає в теплу погоду близько п'ятисот кілометрів, в холодну погоду двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Автівка в темно-синьому кольорі, вісімдесят одна тисяча пробігу, максимальна комплектація, сох акумулятора сто відсотків. Е, можу зняти вам заміри, е, соха акумулятора на відео, скинути вам на ваш номер телефону, Viber, Telegram, куди вам зручно. Е, офігенський технічний стан, зовнішній вигляд прям супер. Все працює, жодних недоліків, жодних нарікань. Ось. Покажу вам її з-, по кругу. І зараз перейдемо в салончик. Кліренс автомобіля складає шістнадцять сантиметрів від самої низької точки до землі. Е, по комплектації у нас датчики тиску шин на кожне колесо, датчик перешкоди попереду та екстрене гальмування. У нас офігенська Full LED оптика, вночі світить просто божественно. Е, противотуманочки у нас галогенні. Е, чому вони галогенні, а не лед? Це, я думаю, не потрібно пояснювати, так як галогенки в, в туман світять, е, краще, видно краще. Так, лед ДХОшечки, парктроніки передні, задні. Попереду у нас лючок зарядки. Тут у нас порт Type два, до речі, є трьохфазна зарядочка. Ви можете заряджатись через цей порт, е, на швидкісній станції до одинадцяти кіловат. Або якщо поставити вдома, якщо вдома є три фази, ви можете заряджати вдома три, е, одинадцять кіловат. І знизу порт швидкісної зарядки сі сі ес. Е, на швидкісних станціях автівка може заряджатись до ста кіловат через цих два порти одночасно. Так, їдемо далі. Далі у нас сімнадцять легкосплавні диски, гума двадцятого року. Так, також у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. І переходимо до салончику. Одразу що нас зустрічає? Повний електросклопакет, доводчики передніх вікон, е, центральний замок, блокування склопідіймачів задніх пасажирів, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал. Також у нас є, е, пам'ять водійського сидіння на два положення. Преміальна акустика J B L, звучить вона просто суперськи. Шкіряний салон з перфорацією. Ось так це все виглядає. Водійське сидіння має електропривід, поясничний підпір.
Також зверніть увагу, у нас є декоративні підсвіточки по салону, їх колір можна змінювати. У нас є активація, деактивація сліпих зон, імітація звуку двигуна, система У С і антипробуксовочна система утримання в смузі. Коректор фар і підсвітка. Яскравість регулювати центральної конс... е... моніторів. Далі присядемо. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки рекуперації. Ось так вони у нас тут виглядають, такі сіренькі хромові. Є у нас датчики світла, датчики дощу і датчики світла у нас автоматичне ближнє дальнє. Цифрова приборна панель. вісімдесят одна тисяча пробігу. Зараз спробую сфокусувати, показати. Ось так це все виглядає. Так, їдемо далі. Великий сенсорний екран. У нас є навігація. Також у нас є, е, перепрошую, Android Auto, Apple CarPlay. Також можна підключитися до Kia Connect і керувати з телефона, відкривати, зачиняти автомобіль. Можна вмикати клімат і переглядати інформацію по супутнику. Запуск кнопки. У нас є керування кліматом. Клімат у нас однозонний. Бездротова зарядочка телефону ось тут у нас знаходиться. Так, ю ес бі зарядка, одна швидкісна, прикурювач. Також по, е, по комфорту у нас є підігрівчики передніх сидінь. І в зворотньому напрямку, якщо ми натиснемо це, в нас буде вентиляція. Вона є тільки у максимальних комплектаціях. Також у нас є підігрів керма, активація, деактивація парктроніків, вибір режиму руху, їх у нас три. Електростоянкове гальмо, автохолд і ось така шайба перемикання передач. Камера заднього виду, парктроніки передні, задні, досить непогана якість зображення. Так, салонне дзеркало у нас, звісно, з автозатемненням. Кишенька для ваших окулярів, керування підсвіточкою. І є ще в нас ось така шторка, де у нас два підстаканнички. Натиснули кнопочку, вони відкрились. Величенький, комфортний, м'якенький підлокітник. Тут у нас лежить другий ключик. Ключі у нас два оригінальні в комплекті. Декоративна підсвіточка також на центральній консолі. Ось тут. Така глянцева пластикова вставочка. Дуже симпатична.
І давайте пересядемо позаду себе ж. Е, мій зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я ось підрегулював сидіння під себе і зараз покажу, скільки місця ми маємо позаду. Також у нас є заводське тонування і підігрівчики заднього дивану. Це теж дуже важливо, дуже потрібно. Це ваш комфорт, комфорт ваших пасажирів, дітей там і так далі. У нас є система кріплення Isofix, щоб ви могли е, застібнути дитяче крісло. Ось такий у нас центральний підлокітничок, два підстаканнички. І, і що ще саме цікаве, що ми маємо на задньому ряду сидінь, це розеточка двісті двадцять вольт. Де ви бачили таку річ? Сидите за комп'ютером, сидите в планшеті, діти можуть сидіти, розрядився ваш гаджет, кинули від звичайної двісті двадцять розеточки зарядку собі. Керування кліматом, заслонками, відкрите, закрите. І яка кількість місця по салону для задніх пасажирів. Взагалі супер. Я сижу, мені максимально комфортно. Дещо, <coughs> перепрошую, дещо голова впирається в стелю. Ну, давайте продемонструю. Ось. Ось так це виглядає. Ну, якщо мені опуститись нижче, то в принципі комфортно. То вже тоді з'являється простір над головою. Також у нас є керування підсвіткою для задніх пасажирів. Це можемо активувати, деактивувати. Ну і звісно, коли я спускаюсь нижче, то вже мої коліна впираються в сидіння попереду. Але загалом, загалом, Ніро довга, комфортна, м'яка підвіска, біль, більше місця по салону, ніж Kia Soul чи там е, Hyundai Kona. Ніро однозначно попреміальніше буде за них всіх. Ось. Особливо, коли на такій комплектації преміум. Їдемо далі. Красиві лед фонарі позаду у нас, стопи, габарити. Парктроніки, як я й казав, передні, задні. Також у нас є був, був фаркоп. Але він до нас, напевно, не доїхав, або ж він в багажничку. Зараз подивимося. У нас є камера заднього виду. Так, відкриваємо. Дуже місткий багажний відділ. У нас є ось така шторочка. За потреби її можна закрити або, або відкрити і скласти. Так, зарядочка.
Тут у нас оригінальний подовжувач для станцій. До речі, цю шторку, хто не знав, ховають ось в цю нішу. Ось тут пази, бачите, і ось вона сюди ховається. Хто не знав. Так, знизу у нас, що у нас ще є? Давайте піднімемо. О, у нас є фаркопчик, будь ласка. Є герметик, є е, гайки на колеса і секретка, і фаркопчик. Ви не подумайте, машина не возила прицепи, машина не возила якісь вантажі. Люди в Нідерландах возять велосипеди. Велобагажник вчепили або в Німеччині, де потрібно подивитись по документам, звідки вона точно приїхала. Люди собі їздять на відпочинок. Не, не плутайте це з українськими людьми, які будуть <laughs> використовувати електромобіль, щоб їздити в село по картоплю. Так, їдемо далі. Загалом, офігенський стан, класна динаміка, м'яка, комфортна підвіска, шумоізоляція просто шикардосна. Ну і м'якість підвіски також. З чим би тільки не порівнювати, Niro дуже комфортна. Тут питань немає. У нас є також мікроліфт е, пасажирського сидіння. У двадцять першому році, чистому двадцять першому році, в якого вже новесенькі значки. Е, якщо максимальна комплектація, то електропривід пасажирського сидіння у нас також є. Ну, а в переходящому двадцятому двадцять першому в нас механічне пасажирське сидіння. Ось так це все виглядає. Подушки безпеки, всі набір асистентів, все це у нас є. Красивенний дизайн. І давайте зараз заглянемо в підкапотний простір. Що в нас там є? Електромобілі — це просто must have для зими. Зараз дизеля запускаємо, вони, по-перше, важко заводяться, чи бензинки, а прогрітись — це щось нереальне. Електромобіль ви запустили, включили клімат, буквально декілька хвилин все, можете їхати вже в салоні тепленько, лобове розмерзлось. Краса. Так, під капотом нас зустрічає тепловий насос. Кому він важливий, дивіться, зверніть увагу, він тут є. Далі, омивач лобового скла, гальмівна рідина і охолоджуюча рідина. Загалом, в принципі, більше тут немає чого дивитись, немає що тут робити. Ось такий автомобіль у нас сьогодні був на огляду. Е, нагадаю, що це Kia e-Niro двадцятого року, але вже рестайл. Ось, будь ласка, ВІН-код можете зберегти. Кому цікаво, звернутися до офіційного дилера, щоб дізнатись е, сервісну історію цієї автівки. вісімдесят одна тисяча пробігу, ідеальніший стан, підшипники в ідеалі, техніка в ідеалі. Е, загалом по стану салона кузова в ідеальнішому стані. Сох акумулятора сто відсотків, будь-які фото, відео, заміри можу вам скинути. У нас є доставка по Україні. Якщо вам цікава ця автівка або будь-які інші автомобілі, які в нас в наявності, телефонуйте, надам детальну консультацію, порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Також буду дуже вдячний вам за лайки, коментарі та підписку на телеграм-канал, який буде вказаний в описі під цим відео. Кожної середи ми публікуємо наші новинки, які щойно викуплені автомобілі були на аукціонах. Одразу публікуємо туди, і вони доступні будуть до продажу. Також всі автівки, які ми знімаємо, включно з цією, ми одразу також публікуємо туди. туди. Тобто всі новинки ви будете бачити першими в нашій групі Telegram. Ось, або в Ютубі, або в Телеграмі. Підпишіться, будь ласка, і туди, і туди. Е, в нас є також можливість кредитування або лізингу. Якщо вам не вистачає якоїсь частинки грошей на цю автівку, е, в нас є кредитування або лізинг. За детальною інформацією пишіть свій номер телефону в описі або телефонуйте і надамо вам детальнішу консультацію. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.